Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за кілограм. Отже, перше у нас стоїть ось такі от замшеві черевички. Бачите, на платформі, розмір тридцять восьмий. Далі у нас йдуть ось такі от чорні, легесенькі, класні.
Так, так. Там на столі коробка є лише.
Такий тридцять восьмий розмір, чоловічі. Дивіться, які гарні, теплесенькі всередині, дуже такі на флісці. <clears throat> Далі йдуть уги. Опа, такого класного теж кольору коричневого. Далі у нас йдуть ще одні шкіряні черевички. Бачите, що з такою етикеточкою. Теж класний колір є. Далі йдуть сіренькі на каблучку. Чик. Теж дуже гарний мають вигляд.
Ось вже сорок чотири, це Львівська хвиля.
Далі йдуть чоловічі черевики.
Найманців з Північної Кореї росіяни везуть на фронт вантажівками з цивільними номерами.
Це у нас розмір сорок п'ятий. Гарний ходовий розмір для чоловіка.
Інформацію про вороже формування підтвердили наші розвідці.
Далі у нас йдуть ось такі от коричневі черевички.
Підкріплення їхало на трасі Курськ-Вороніж, що на кордоні з північ...
Теж гарні, тридцять дев'ятий розмір, це у нас йдуть рікери.
з північною частиною України.
Бачите.
Ще два балкони загального користування відремонтували у Львові за програмою співфінансування з містом.
Далі йдуть ось такі от чобітки. Теж шкіряні, гарного кольору, тридцять шостого розміру.
Якщо хочете відновити свої конструкції, звертайтеся у відділення ЦНАПу, друзі, у вашому, вашому, нашому місті.
Далі у нас йдуть ось такі от теплесенькі.
Безкоштовну вакцинацію домашніх улюбленців скаже проводять Варта Петровича з п'ятнадцятої по сімнадцяту.
Теж всередині на флісі такі тридцять п'ятий розмір.
Не проблем, треба мати з собою паспорт, водійське посвідчення чи застосунок Дія.
Далі йдуть чобітки шкіряні. Чик. Теж гарного такого розміру тридцять восьмого.
Це коротко, більше почуєте в наших акцентах рівно о дев'ятій у огляді з Владою Новосельською.
Ці розміри йдуть ходові, тридцять шостий, немає навіть таких маленьких.
А якщо вакцинувати ви хочете себе, звертайтеся до будь-якого центру, до медичного центру, який проводить вакцинацію і проводить чекап вашого організму.
тридцять восьмий розмір ці уги. Далі ось такі от шкіряні жіночі, теж класні.
Ви можете перевірити себе за тими най, знаєте, там, де тонко немає, за тими найтоншими е, моментами розуміти, що з вами не так, чи все гаразд.
Четвірочка розмір, там треба переводити. Далі йдуть ще одні черевики. Такі теж класні, це у нас розмір тридцять сьомий.
Вони можуть вас полікувати і навіть прооперувати.
Буквально показую ще вам останні лоти наші, ось такі от черевики.
Медичний центр – це мега крутий сучасний медичний центр, лікарню з палатами сучасними для вашого організму, з операційними, з маніпуляційними найрізноманітнішими.
Розмір тридцять дев'ятий. Є. Далі у нас ще одні черевики. Такого теж класного розміру тридцять дев'ятого і колір прикольний.
Так що прошу дуже звертайтеся, вулиця Довга, п'ятдесят шість, дев'яносто Новинка, телефон нуль шістдесят сім нуль одинадцять дев'ять тисяч.
Дуже багато попалося таких коричневих стильних кольорів взуття.
То була реклама.
Опа, ось таке от теплесеньке тридцять восьмий розмір. Ось такі от мартінси. Чик. Тут розмір тридцять сьомий. Опа, і ще ось такі от шкіряні. Чик, такі цікаві, бачите? Розмір тридцять дев'ятий. Це в нас йдуть вони від Зари. Чик. Є. Буквально ще два лотика залишилося. Хопа, ось такі от на зав'язочках чоботи. Дуже класні теж. І останні у нас ось такі от чоловічі гарні черевики. Чик. сорок першого розміру. Якщо вас зацікавить цей лот, для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.